Фліс другий сорт, десять кілограмів, ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень. За такі класні флісові світшотики. Це йде чоловічий розмір М. Далі йде ось такий. Класний, дуже тепленький. Розміру тут не бачу, але сам по собі він дуже гарний. І це другий сорт. Дуже непоганий одяг. Це йде два ікс ел. Нема тут ні порваного, нічого подібного. Далі йде ось така еска. Наступний. Розмір тут я не бачу. Наступний флісик такий йде з капюшончиком. Далі так. Наступний йде така флісова безрукавочка. Це йде Елька. Далі йде ось така елечка. Це йде рігата. Брендовий світшотик. Наступна йде така флісова, знову ж безрукавка. Далі йде Елька на замочку. Ось така вона йде зсередини. Далі йде така безрукавочка з капюшоном. Наступна йде ікс ес. Далі йде ось така бордова. Наступна йде така чорна, флісова. Типу може бути і курточка. Далі йде ось така з капюшончиком. Розміру там не бачу. Це йде два ікс ел. Сіренька. Тут у нас замочок не працює. Далі йде ось така. І остання моделька йде така флісова кофточка з капюшоном. Ось така. Ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень за десять кілограмів. Це йде сорт другий.